Герой нашого наступного сюжету – поліцейський з Маріуполя. Він ходив на роботу під мінометними обстрілами, рятував людей, отримав важкі поранення, був евакуйований з Азовсталі, переніс дванадцять операцій.
А зараз малює картини, і це не лише його спосіб психологічної самопідтримки. Він продає свої полотна про Маріуполь на аукціонах.
А виручені кошти йдуть на потреби Зе Ес У. Історією свого життя і творчості Станіслав Борщак поділився з журналістами «Ранку вдома».
Він йшов на роботу через трупи людей.
Вони лежали всюди, не було змоги там у людей ховати.
Станіслав Борщак, поліцейський з Маріуполя. Увесь час, поки росіяни штурмували місто, правоохоронець продовжував виконувати свої службові обов'язки. Тоді кожен день був найважчим. Стас згадує обстріл пологового будинку, коли він разом із пожежниками виносив породіль.
Там Де Ес Ен Ес виносили, поліція виносили Мар'яну, яка перейшла на бік ворога та стала пропагандистською особою від Ер Еф. Я її виносив, я пам'ятаю, що саме вона казала на той момент. Вона дякувала нам з чоловіком, а потім я лежу після якоїсь там, ну, третьої, четвертої операції і дивлюсь цей відос, він форсився всюди, де вона каже, та це все там той Азов, та це все там всі ті люди, які там були, це вони там щось там влаштували. Ну, типу, такий бред, ти лежиш такий этот, від поранення, там страждаєш, а така, ну, особа каже, що це все через них, хоча ми і врятували їх.
А це фото Стас зробив, коли виїхав на допомогу після обстрілу росіянами одного з корпусів Приазовського державного технічного університету.
Цей бусик, який бачите, це бусик відомого волонтера Міші, який допомагав людям в Маріуполі та робив дуже багато справ. І цей бусик досі живий, так би мовити. І він зараз їздить на ньому та допомагає далі, робить там пункти незламності для військових. І цей бусик вийшов так, що він прикрив вхід і не дав, щоб люди там постраждали.
Транспорт у місті не працював, тож Станіслав щодня ходив на роботу пішки. Після однієї зі змін хлопця та його товариша заскочив російський мінометний обстріл.
Нас оглушило, знайомий впав, тримався за ногу, а у мене розкрутилася рука в, ту, в той бік, в який вона навіть не могла крутитися. От, була глуха така біль, от, багато крові зразу полилося,
Окрім важкої травми руки, Стас отримав осколкові поранення обличчя, коліна та ребер. На той час у місті вже не лишилось необхідних медикаментів, тож військові доставили поліцейського у шпиталь Азовсталі.
в якому через там деякий час там надали допомогу, там обрізали ножицями, там, ну, без анестезії, тому що це можна було витерпіти. От, вирізали там Шмат м'яса та шкіри. От, і потім спицями повибирали якісь деталі та перемотали, і все, в принципі.
Стаса евакуювали з Азовсталі разом з іншими пораненими під час повітряно-десантної спецоперації ГУР «Небо». У гелікоптер, на якому летів поліцейський, влучив російський снаряд і дивом не вибухнув.
Ми не зрозуміли, що в нас спочатку потрапило щось, а потім вже коли вийшли з вертольота, ми дивимося, там така дірамаха здорова, просто капець. От, і ми потім думали, як це воно не взорвалося, блін, і ми б могли б там просто лягти. Є і печальні історії, всі за це знають щодо цих бортів. Деякі з них зазнали падіння, їх підбили, деякі підбили, але вони долетіли.
Нещодавно Стас пережив дванадцяту операцію. В його коліні тепер на все життя осколки ворожої міни та найбільша проблема з ліктьовим суглобом.
Рука досі вона, ну, не працює нормально. І не буду працювати, поки її не зроблять або не вставлять штучні суглоби та штучні кістки.
Паралельно з фізичним лікуванням Стас проходить психологічну реабілітацію. Найбільше хлопця вразила арт-терапія, під час якої він не просто навчився малювати. Його картини тепер допомагають українським військовим.
Ідея спочатку була створена на, ну, взагалі цієї картини згадка про Маріуполь. Море, Маріуполь, щось показати мирне, і чим би в мене була та у людей, з якими я спілкуюсь та продаю асоціації з Маріуполем.
Схожу картину Стас розіграв на онлайн-аукціоні за сто десять тисяч гривень і цими грошима закрив половину суми, яку збирали на машину для харківського танкового батальйону.
Це було дуже круто. Там люди писали, а я, якщо правильно пам'ятаю, був після там операції, мені було складно. Я включив стрім, я вже почав засипати, а воно було дуже там під дванадцяту ночі. От, і там вже потім прокинувся, бачу, там люди пишуть, розбудіть автора, де він є, ну, скажіть, що його там картина вже там рознеслась так, що її вже так, таку суму, це просто нереальна сума.
Окрім картин, Стас також планує розіграти за донати ексклюзивні фото, які зробив під час обстрілів Маріуполя. А ще за допомогою нейромережі Борщак розробив макети поліцейських шевронів. Гроші з продажу також перераховує на допомогу українським захисникам на фронті і на реабілітацію пораненим. Докладну інформацію можна знайти на сторінці Станіслава в Інстаграмі.
З цими шевронами взагалі хочу, хотів показати е, силу духу, вклад в, в оборону міста Маріуполя та допомогу людям поліцейських, які залишилися саме там.
Після поранення Стас продовжує робити внесок у боротьбу з російським агресором уже за допомогою творчості. Хоче зробити все, аби побачити рідний Маріуполь знову вільним.